Добрий ранок, товариство. Сьогодні влог. Влог їдемо на тренування. Сьогодні буде друге тренування з нової серії. Підписуйтесь, заставочка, погнали! Що хотілося би сказати перед самим тренуванням, хоча може навіть не сказати, <laughs> а просто показати. Це капець. Постійно щось відбувається, постійно щось йде не за планом, я навіть не знаю. Це прям якийсь прикол. Це прям якась жесть, трошечки розтягнув руку, але, ну, кість, мені здається, що я зможу все ж таки це обійти і поплаваю нормально. Але факт того, що прям у мене від тренування до тренування щось відбувається, і це труба. Ну, з цим якось треба справлятись. Я гадаю, що я з цим впораюсь. Настрій зараз трошечки треба прокинутись. Як я прокидаюсь до тренування, вмикаю музику і підспівую. Іноді навіть гучно. Гарно, що вікна в машині закриті, то я так непогано прокидаюсь до тренування, трошечки заряджаюсь енергією, бо щось останні дні не можу навіть прокинутись. Я погнав прокидатись, а ви зі мною потім в басейн. Товариство, що? Ми після плавання, трошечки там ремонтні роботи, тому я швидко звалював, і у нас трошечки інший формат. <laughs> А що хочу сказати, що рука дає про себе знати, деякі моменти, ну, я трошечки пізніше розповім, подивимось на ці, на вправи покажу. Хочу відступ. Прийшла жіночка до басейну, І стояла в басейні, розмовляла по телефону. <laughs> Я такий: вау, це прикол. Ну, типу, людина, ти прийшла займатись, ти стоїш просто на доріжці в басейні, всередині в воді, і розмовляєш по телефону. Таке я бачу перший раз. Ну на цьому це все не закінчилось. А потім прийшли діти. Якщо ви знаєте і тренувались паралельно з дітьми, то вони займають певні доріжки. І якраз вона тренувалася, ну, як тренувалася, плавала на доріжках там, де займаються діти. Це прям капець. Її почали виганяти. Вона переплила до нас на доріжку, я там ще з одним плавцем займався. Вона переплила на цю доріжку і пливе проти руху. Ледве на мене не наткнулася, потім взяла, повернулася назад на доріжку до дітей. Це капець. Тренер прибігає, кричить, що ви тут робите, перепливайте далі. І це труба. Вона поклала свій телефон на дошку, і з цією дошкою далі, коротше, намагається плити, якось її перекидувати. Коротше, дісталася вона до шостої доріжки і спокійно собі там далі плавала, поглядуючи, типу, на нас, що їй там не дали плавати. Ну, це кора. Я таки перший раз бачу. Ну, поржав. По-перше, її не буде там відео. Ну, я і так людей намагаюсь вирізати, тому що, ну, по-перше, не всім це може сподобатись, і, по-друге, я не питаю у них дозвіл, я і так, ну, якби, не в приватному місці знімаю, ну, все одно, мені здається, що людям буде не дуже комфортно. А кому комфортно, мені здається, ті самі скажуть. А що ж, погнали до тренування, тут буде моє тренування, потім один скрін з трекера, другий скрін з трекера, третій скрін з трекера, трошечки з відступом затягнув. А що хочу сказати по тренуванню. Коли батерфляєм з потягнутою кістю дуже тяжко плити, прям, ну, я дуже намагався плити, але, ну, дуже боляче було і не завжди нормальний грибок робився. І там було прискорення на брасі зовсім не міг робити, все інше, воно мене турбувало, але не так, щоб я там погано якось сильно плив. Мені так здається. По пульсах можна буде потім подивитись. Поки що я не знаю, які там були пульса. А в цілому, що хочу сказати, якщо би не кість, то мені здається, я би це тренування закінчив би, ну не здається, а 100% закінчив би раніше, тому що на батерфляй би менше би відпочивав і трошечки динамічніше би їм плив. До речі, з дошкою, там де 75 і 25 прискорення, я взяв для себе дельфін, бо там написано було в ластах можна плити. І після цього закупатися там було 200 метрів, то я взяв кроль, бо на кролі у мене менш за все мене, ну, типу, турбувала моя рука. Просто потягнув зв'язки і капець. Ну, 2800 проплив. Потягнув зв'язки і 2800 проплив. Ух! <laughs> Не знаю, ну, я клас. Кайфануть кайфанув. Трошечки так, да, відволікався на руку. Ну, не трошечки, а так нормально. Але все одно все зробив. Головне, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!